Добрий вечір. Час дізнаватись головні події області. В студії Наталя Майборода. Сьогодні у випуску про таке. Для євреїв на Черкащині створять туристичний маршрут.
Ми можемо створити потужний такий туристичний шлях.
Тристороння угода Асоціації платників податків України 15 років. Фантазії із паперу. Японське мистецтво популярне, красиве і корисне.
Якість робіт з кожним роком зростає.
Черкащина в акварелях свою творчість презентували в обласному художньому музеї юні митці Чорнобаївщини. Оптимальну модель національної модернізації Україна отримає завдяки зближенню із ЄС, заявив Віктор Янукович на регіональному засіданні Всесвітнього економічного форуму у Києві. Президент переконаний, економіці необхідна реструктуризація, нові технології виробництва. Також глава держави наголосив на важливості співпраці як із європейським, так і з митними союзами.
Україна крок за кроком змінює модель економічного розвитку. Віктор Янукович наголошує, вітчизняна зовнішньоекономічна політика ґрунтується на розбудові стратегічних відносин з інтеграційними об'єднаннями та окремими країнами. Тому саме напередодні підписання угоди про асоціацію з ЄС, на думку президента, важливим залишається підтримувати взаємодію не тільки з одним союзом, а й з іншими.
Україна, на території якої знаходиться географічний центр Європи, могла би відіграти роль сполучної ланки між Європейським Союзом та Євразійським Союзом, забезпечуючи поступове створення єдиного європейського економічного простору. А в широкому плані зіграти роль міжцивілізаційного порталу для країн Євроатлантики та Євразії.
Не залишив без уваги Віктор Янукович і питання комфортних умов ведення бізнесу. Глава держави зазначив, захист прав інвесторів триматиме на особистому контролі. Адже переконаний, активне залучення іноземних інвестиційних ресурсів може стати важливим фінансовим підґрунтям модернізації економіки. Один з яскравих прикладів – співпраця з провідними газовидобувними компаніями щодо розроблення родовищ сланцевого та шельфового газу.
Основними конкурентними перевагами України для набуття міжнародної ваги ми бачимо аграрний сектор, енергетичний комплекс, досвід та потенціал використання перспективних високих технологій.
Приплив іноземних інвестицій і ресурсів може стати важливим фінансовим підґрунтям модернізації економіки. Сприяння залученню інвестицій в Україну – одне з першочергових завдань економічної політики держави.
Також одним із головних пріоритетів розвитку держави залишається підвищення якості соціальних послуг, першочергово у сфері освіти та медицини. За словами глави держави, сформувати позитивний соціальний розвиток спроможні новітні реформи, завдяки яким можна забезпечити цільове використання фінансових ресурсів.
Соціалізація саме є неможливою без організації економіки та детинізації та створення нових продуктивних робочих місць. Це основа для зміцнення добробуту громадян, стійкого зростання заробітної плати та відрахувань на пенсійне страхування.
Серед найважчих завдань найближчого часу – наведення порядку в державних закупівлях, зокрема приведення законодавства до стандартів прозорості та створення умов для доступу на цей ринок іноземних партнерів.
Більш ніж на 2 мільйони гривень зменшилась заборгованість із заробітної плати на Черкащині. Про це повідомляє прокуратура області. За результатами перевірок зареєстровано 10 кримінальних проваджень щодо безпідставної невиплати заробітної плати, із яких 5 скеровано до суду. Розглянуто понад 60 подань, внаслідок чого працівникам відшкодовано більше 14 мільйонів гривень. Асоціації платників податків України 15 років. Із цієї нагоди територіальні органи Міндоходів у Черкаській області, територіальні відділення Асоціації платників податків та Черкаська митниця Міндоходів підписали тристоронню угоду про співробітництво.
Головне завдання асоціації – проведення заходів для захисту законних економічних, соціальних прав та інтересів її членів, а також сприяння створенню в Україні умов для становлення та розвитку національного підприємництва.
Метою створення кращої моделі захисту законних прав і інтересів платників податків шляхом вивчення досвіду закордонних організацій платників податків. Асоціація співпрацює з організаціями і об'єднаннями платників податків більш ніж в 22 країнах світу.
За 15 років асоціація забезпечила не тільки правовий захист інтересів підприємницького середовища, а й налагодила тісні взаємовідносини з владою, говорили учасники урочистостей.
Всеукраїнська громадська організація Асоціація платників податків України, пройшовши такий короткий час, вже налічує сотні тисяч членів по всій Україні, в тому числі майже дві сотні на Черкащині. Територіальне відділення асоціації в Черкаській області працює як надійний партнер, захисник бізнесу та інтересів підприємців.
Підписання тристоронньої угоди про співробітництво між територіальними органами Міндоходів у Черкаській області, територіальним відділенням Всеукраїнської громадської організації Асоціації платників податків України та Черкаською митницею Міндоходів має змінити їхні стосунки, переконані підписанти.
Територіальні органи Міндоходів у Черкаській області є дієвим і надійним, стабільним і прогнозованим партнером асоціації та надалі спрямовуватимуть підтриманню позитивного діалогу з платниками. Вважаю дуже символічним підписання меморандуму саме сьогодні, у день святкування ювілею асоціації, у присутності таких поважних гостей.
За умовами цієї угоди сторони працюватимуть над створенням сприятливих умов для розвитку підприємництва, забезпечуватимуть контроль за дотриманням податкового та митного законодавства, а також запобігатимуть правопорушенням в податковій і митній сферах. Також планується створити спільну постійно діючу узгоджувальну комісію щодо розгляду проблемних питань у сфері оподаткування. Анна Васильєва, Сергій Резниченко, Черкаська служба новин.
Профілактика ВІЛ на робочому місці. За офіційними даними, вже півмільйона українців мають ВІЛ-позитивний статус. Це 1% працездатного населення країни. Тенденції поширення вірусу, який нині найчастіше передається статевим шляхом, хвилюють вітчизняних роботодавців і профспілки. Вони стверджують, значно дешевше пояснити працівнику, як вберегтись від цієї недуги, ніж потім виплачувати йому лікарняні або шукати нові кадри. Рік тому на Черкащині стартувала програма із профілактики ВІЛ-інфекцій. І вже 12 освітніх, медичних установ, промислових і комунальних підприємств взяли активну участь у реалізації пілотного проєкту. Про його результати йшлося на семінарі у Черкасах. Організатори сподіваються поширити цей досвід в інших регіонах України.
За цей рік ми побачили і ті позитивні моменти, на які потрібно далі впливати, і той негатив, з яким ми маємо місце. Власне, програма, яку ми реалізуємо, не має ніяких бюджетних фінансових зобов'язань. Програма направлена на інформування працюючих по проблематику.
Роботодавці, так само як і профспілки, вони повинні опікуватися здоров'ям своїх співробітників. А ВІЛ, інфекція стосується всіх, незалежно від віку, незалежно від професії. І на сьогоднішній день, якщо ви знаєте статистику, то статевий шлях передачі ВІЛ-інфекції, він превалює над всіма іншими шляхами. А люди репродуктивного і сексуально активного віку – це наше з вами працездатне населення, це трудові колективи. Саме тому ми вважаємо, що робочі місця є абсолютно ефективною ареною для профілактики захворюваності на ВІЛ.
Підготовка до ювілею Тараса Шевченка перетворилась на всенародний рух. Під час засідання громадської гуманітарної ради глава держави висловив задоволення, що робота вийшла за рамки планів діяльності урядовців і чиновників. На думку Віктора Януковича, подія такого масштабу має підняти авторитет України. Утім, наголошує, наразі надважливо подбати про благоустрій об'єктів, пов'язаних з ім'ям Тараса Шевченка.
Проведення робіт із благоустрою пам'ятних місць, пов'язаних з іменем великого українця Тараса Шевченка, залишається одним з пріоритетних завдань напередодні святкування 200-річного ювілею Кобзаря. Президент Віктор Янукович зазначає, уваги потребує не тільки реконструкція творчого спадку, а й відновлення та будівництво доріг, що ведуть до шевченківських меморіалів. Варто також подбати про облаштування відповідних туристичних маршрутів, наголосив глава держави.
Пріоритетним завданням залишається реконструкція та будівництво доріг до об'єктів, пов'язаних з ім'ям Шевченка. Важливо прискорити проведення робіт із благоустрою та впорядкування об'єктів облаштування відповідних туристичних маршрутів, надання підтримки громадським і благодійним організаціям їх діяльності щодо вшанування пам'яті творчості Шевченка.
Для будь-якого поета, будь-якого письменника головне в пошануванні ювілею – це видання його творів, його творчого доробку. Шевченко на сьогодні не має повного академічного зібрання творів. Тобто ми в цілому, як держава, не пошанували його належним чином в попередні роки. Це академічне видання має бути 12-томним.
Що ж до підготовки святкування ювілею на міжнародному рівні, глава держави закликає відповідні відомства пришвидшити роботу. Та зазначає, варто подбати про приведення у належний стан шевченківських пам'яток в інших державах світу. Тож Віктор Янукович радить не нехтувати підтримкою ентузіастів, які добровільно спонсорують проекти.
Переконаний, на нашому міжнародному відомству слід вжити заходів для приведення в належний стан пам'яток, пов'язаних з ім'ям Тараса Шевченка в інших державах світу. Зокрема, маю на увазі Росію, Литву, Узбекистан тощо. В цій роботі Міністерства закордонних справ, переконаний, могли б підтримати наші народні депутати. Передусім маю на увазі міжпарламентські зв'язки з країнами, з якими ще не підписані відповідні плани підготовки до спільного відзначення ювілею.
Віктор Янукович також обіцяє з'ясувати обставини демонтажу хати Чумака, 200-літньої споруди, що була історичним об'єктом національного заповідника «Батьківщина» Тараса Шевченка. Генпрокуратура має надати правову оцінку діям винних та вжити вичерпних заходів щодо порушення закону до 11 листопада.
До встановленого сроку, а ви встановили термін до 11 листопада, <clears throat> буде надана правова оцінка діям винних осіб та вжиті вичерпні заходи реагування на усунення виявлених порушень закону. Це є явним порушенням закону України про охорону культурної спадщини. Невизначеним залишається право власності на хату Чумака.
На Черкащині буде туристичний шлях для євреїв. В нашому регіоні є чимало місць, пов'язаних із історією цього народу. До того ж, щороку на Черкащину приїздять чимало паломників. Нині обласна влада готує туристичну програму, яка допоможе облагородити святі для євреїв місця і зробити їм належну рекламу.
Знаєте, скільки тут таких місць? І от зараз вже перші результати вивчення цього питання показують, що сьогодні ми можемо створити, ну, потужний такий туристичний шлях по Черкащині, який буде привабливим для багатьох людей, туристів єврейської національності.
Вперше у Черкасах провели шестопалівські читання. Ініціювали їх учні відомого письменника, публіциста, а також адміністрація Черкаського національного університету. Захід провели у стінах вишу. Матвій Шестопал викладав у Київському державному університеті імені Тараса Шевченка. Там 2 роки очолював факультет журналістики. Зі своїх студентів намагався робити бійців медіа, а не лакеїв. Ця фраза науковця стала крилатою. Шестопала називали передвісником дисидентства. Він був одним із тих, хто закладав фундамент шістдесятництва в Україні. На Черкащині науковець народився, тому саме тут і провели читання.
Я, на жаль, недавно відкрив для себе теж це ім'я і був вражений тим, що це наш земляк із села Мурзинці Звенигородського району. Оцей невеликий шматочок української землі, Черкащина, Шевченків край, володіє якимсь таким магічним <clears throat> властивістю такою, що тут народжувалося дуже багато достойників України і сюди тягнуло видатних людей.
Черкащина в акварелях. Свою творчість презентували в обласному художньому музеї вихованці Чорнобаївської школи мистецтв. Це в основному етюди з натури, пейзажі, краєвиди визначних пам'яток архітектури, церков, паркових ансамблів тощо. Загалом для експозиції, приуроченої 60-літтю утворення області, відібрали понад півсотні робіт юних митців.
Восьмирічний Іван Лавришин із Ірклієва 2 роки опановує ази образотворчого мистецтва. Без пензля й олівців у хлопчини не минає жодного дня. Має безліч творчих задумів. Мріє намалювати канівські кручі, церкву з вербами. Над виставковою роботою працював цілісінький день. Зізнається, найважче було розфарбовувати.
Я намалював козака на шаблі Богдана Хмельницького. І я побачив це в нашому селі в центрі.
І тобі захотілося зобразити саме цей пейзаж?
Мені захотілося його зробити, бо тому що <clears throat> він дуже гарний.
Старшій колезі по пензлю Тані Шитик із села Придніпровське також до вподоби визначні місця Черкащини. Цього року школярка вперше побувала на Чигиринщині. Враження від козацького краю намагалася передати в акварелі.
Цікаві були церкви, дуже цікаві, стародавні будівлі різні, ну, загалом пейзажі, природа. Сподобалося все.
Залюбити дітей у свій край, у його неповторні краєвиди і пам'ятки історії вдалося викладачу Сергію Двірному. 2 роки тому у Придніпровському та Ірклієві відкрили філіал Чорнобаївської школи мистецтв. Нині образотворчі уроки відвідує 33 учні із цих сіл. За цей час вихованці побували в різних куточках області, а торік під час спільного пленеру із Черкаською художньою школою приєдналися до проекту «Черкаський край очима дітей».
Багато є, що спонсори є, багато що такі екскурсії від школи їхали, десь ми щось фотографували. Ми спершу думали, що це зробить фотовиставку. Але, ну, фотовиставка була б не сильно актуальна, тому що ми показали через акварель, через живопис, показали спектр зображення, ну, спектр дитячого бачення дійсності, того, що вони бачать біля себе.
Для учасників цієї експозиції такий виставковий вернісаж – подія в житті, відзначає директор обласного методичного кабінету Ксенія Білявська. Кожен з них отримав унікальний досвід, окрім того, всі будуть відзначені дипломами.
Художній музей надає приміщення. Ми дуже вдячні художньому музею за те, що вони мають змогу кілька разів на рік виставляти дитячі роботи. І для дітей, звичайно, це надзвичайний величезний поштовх в їхній творчості. А ми можемо заохочувати призами, грамотами, дипломами. Ну, те, що малі діти, звичайно, і ті, хто стають дорослими митцями, вони пам'ятають, їх відзначили, це приємно і це окрилює.
Станіслав Шемет, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
За вікном осінь, а у Центрі науково-технічної творчості у Черкасах вже готуються до Нового року. Там відкрили виставку-конкурс «Мистецтво орігамі». На ній представлено близько сотні робіт із різних куточків Черкащини, а для викладачів позашкільних гуртків провели майстер-класи. Паперових снігуроньок бачила Ірина Васюра.
Ось наша лінія згину була по центру, ми її бачимо, вона співпадає.
За партами замість школярів сьогодні викладачі. Для них проводять майстер-класи із різних технік складання паперових фігурок. Олена Корсун зі Сміли не вперше відвідує такі заходи.
Ну, виставки такі потрібні, тому що вони популяризують мистецтво орігамі у нас в області, в місті. Дуже зацікавлюють дітей, все більше і більше до нас приходять займатися учні.
Популярність оригамі з кожним роком зростає, усе через простоту та оригінальність цих виробів, кажуть викладачі.
Ми взяли в руки один листок, без клею, без ножниць, без ніяких усилій, як кажуть, і можемо зробити навіть подарунок, можемо зробити приємність людині, можемо зробити дизайн в кімнаті, можемо навіть і гроші заробити.
Обласна виставка-конкурс «Мистецтво оригамі» вже стала традиційною для Черкас, але щоразу її учасники дивують креативністю паперових виробів.
Минулого року було представлено 110 робіт, цього року 98. Але якість робіт з кожним роком зростає. І от коли суддівство працює, то дуже важко вибрати. І от приходиться, як кажуть, давати, ну, два других, два третіх місця.
Діди Морози із снігуроньками, ялинки, різдвяні вінки та новорічні подарунки. Усе це демонструватимуть у Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді 2 дні. Потому кращі роботи помандрують до Києва. Ірина Васюра, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Екстрим-масаж у Джакарті. Один зі спа-салонів, окрім послуг масажиста, пропонує оригінальне доповнення трьох пітонів, які обвивають тіло клієнта під час лікувального сеансу. Коли плазуна викладають, про всяк випадок заклеють рота. Відвідувачі кажуть, що дотик холодних змій та тепло рук масажиста дарують неповторні враження. Ось такі події цього дня. Далі новини спорту. До зустрічі.
Мої вітання у студії В'ячеслав Лопушанський. Далі поговоримо виключно про новини спорту. Вчора у Києві відбулося підписання декларації про подачу заявки на проведення в Україні зимових олімпійських та паралімпійських ігор 2022 року. Свої підписи під відповідними документами поставили віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул, президент НОК України Сергій Бубка та міський голова Львова Андрій Садовий. Ця подія відбулася під час Генеральної асамблеї Національного олімпійського комітету України, до складу якої входить і двоє черкащан. Побачила історичне підписання і наша знімальна група. 18-та Генеральна асамблея НОКу України може мати історичне значення. Саме на ній було підписано декларацію про подачу заявки на проведення зимової олімпіади 2022 року. Можливість прийняти олімпіаду отримав Львів. Правда, Україні потрібно ще відстоювати це право у боротьбі з Казахстаном, Німеччиною, Швейцарією, Швецією і запропонувати кращу умову, ніж спільна заявка Польщі та Словаччини. Місто, яке прийматиме 24-ті зимові Олімпійські ігри, оберуть в липні 2015-го на засідання МОК в Малайзії.
Любое государство
Когда подает заявку на проведение Олимпийских игр, всегда надеется и на активизацию экономического роста, и на развитие инфраструктуры. Это правда, этого не надо стесняться, на это надеемся и мы. И на активизацию экономического роста, и на развитие инфраструктуры. Но для того, чтобы это было максимально эффективно, это будет делаться в государственно-частном партнерстве.
Відзначимо, що у цій знаковій події взяли участь і два черкаські функціонери, які були присутні на асамблеї. До складу членів НОК входить президент Федерації триатлону України Андрій Більда та заступник голови відділення НОК у Черкаській області Микола Холоденко.
Ми будемо боротися із сильними суперниками з різних країн світу. Тільки в Європі нашими суперниками є такі місця, як Мюнхен, Краков та інші. Але всі ми сподіваємося, що Україна все ж таки переможе і ми будемо приймати зимові Олімпійські ігри.
Також на асамблеї НОКу торкнулися робочих моментів, зокрема підготовки українських спортсменів до Олімпіади в Сочі та їх фінансування. Передбачається, що 55 українських спортсменів зможуть взяти участь у змаганнях в 11 видах зимової олімпійської програми. В'ячеслав Лопушанський, Дмитро Мірошниченко, ЧСН Спорт. А днями у Черкасах стартує футзальний сезон. Причому цьогоріч він буде знаковим, адже кращі клуби області боротимуться за вихід до фінальної частини футзальної аматорської ліги України. Причому черкаська зона цьогоріч охопить всю географію регіону, а команди змагатимуться у трьох залах, які знаходяться у різних куточках області. У цьому сезоні на Черкащині очікують справжній мініфутбольний бум. Попри те, що наша область не має професійної мініфутбольної команди, футзальна складова буде компенсована за рахунок аматорів. Так, чемпіонат Черкаської області матиме назву «Етап аматорського чемпіонату України», а її кращі клуби навесні візьмуть участь у всеукраїнській першості.
Хочется получить единую заявочную базу. Вот, мы бы хотели, чтобы каждая из команд, которая принимает участие в этом турнире, обрела собственное лицо. Вот, и, ну, нам хочется закончить вот с той практикой, когда игроки умудрялись сыграть в 4-5 регионах одновременно. Ничего против них не имею, но мы считаем, что это тормозит появление самобытных команд.
Обласна першість цього року проходитиме у трьох зонах – Черкаси, Звенигородка та Монастирище. Окрім цього, у Черкасах чемпіонат проходитиме у двох лігах – Екстраліга та Вища. За підсумками чемпіонату, чотири кращі команди вищої ліги у наступному сезоні поповнять склад Екстраліги. Відповідно, чотири гірші команди, навпаки, вилетять з елітного дивізіону.
Это одни из, а может быть, самые массовые спортивные соревнования, которые будут Проводиться в этом году у нас в области, потому что участвовать только вот в этих соревнованиях будет порядка 60-65 команд. Если мы просто с вами умножим там примерно на 15, да, и плюс еще там, <clears throat> то где-то в этих соревнованиях только участников будет до 1000 человек.
Наймасштабнішою з трьох обласних футзальних зон стане Черкаська. Тут вже заявилося 24 команди. 12 з них найближчої неділі стартують у вищій лізі, така ж кількість гратиме у першому дивізіоні. В'ячеслав Лопушанський, Олександр Костирко, ЧСН Спорт. І на сьогодні це все, про що встигає вам повідати спортивна редакція. До побачення і до зустрічі в цій же студії рівно за добу. Хай вам щастить і вболівайте за своїх.